Ви ж, напевно, бачили, ходили на річку, дивилися. Там уже немає, вода знову. Я ходила з собачкою гуляти, дивилася, то каміння тако летить, падає собі це, і воно все посувається на трасу. Перше і на трасу потече.
Затоплювало, всюди, всюди затоплює. І в Добрянах затоплює, і рве береги. Та тут біда, тут взагалі обрив. Тут до міста он 10 метрів.
Місцеві, які живуть поблизу річки Стрий, переймаються, що дамба, яка стримує воду, сунеться. У 2008 році та у березні минулого року дамба пошкодилась. Тоді берегову лінію укріпили, а також змінили русло річки.
Дамба, вона збудована в 60-х, 70-х роках, на яких ми стоїмо. Це є насипний ґрунт. Як ви бачите, де от він відвалюється, це просто каміння, ґрунт, який брали з того ж самого русла річки, насипали і створили таку дамбу. По центральному руслу велика стихія води несе за собою коріння зелених насаджень. Вона наносить, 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 і відповідно посередині утворюються такі острівці. Ті, так як намул багатий на різних органічних речовин, швидко весною приймається, дерева закоріняються, відповідно русло починає з основного розходитись і б'є в краї. Якщо порівняти відео, фото, які були протягом року, змін практично немає.
Зараз у Стрийській міській раді розробили проєкт капітального ремонту і будівництва правої сторони дамби. Кошторис понад 300 мільйонів гривень. Проте повної суми нема. Першочергово будуть укріплювати основу дамби.
Рекомендація для всіх територіальних громад Карпатського регіону, розробляючи плани просторового розвитку, які вони зобов'язані розробити, включати протипаводкові споруди обов'язково. Дамби, протипаводкові споруди, гідроспоруди, укріплення доріг, тому що гірський регіон – це регіон, який постійно вражається підтопленням і паводками. І тут треба підходити до цього комплексно, і саме плани просторового розвитку мають включати такі роботи.
Надалі Стрийська міська рада шукатиме гранти, аби завершити ремонт та будівництво частини дамби. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.